<laughs> Я не можу повірити. Добре, обґрунтуй мені це. Принцеса Лея рухається у космосі, наче у неї є сила. Слухай, дивись. Я визнаю, в останньому джедаї є недоліки, але вони є у кожному фільмі. Там більше хорошого, ніж поганого. Адаме, Адаме, підтримай мене.
Я взагалі-то не хочу в це влазити.
Підтримай. Добре, як щодо планети Казино, вона взагалі не впливає ані на персонажів, ані на сюжет. Адаме, підтримай мене.
Та я б не хотів займати чиюсь сторону.
Чуваче, окей.
Відклади це в сторону на хвильку, бо червона кімната — це один з найкращих сегментів, і він це просто затьмарює. Адаме, підтримай мене, бро! Та я не хочу втручатись.
О, червона кімната? Та сама, де вони просто вбивають одного з найперспективніших протагоністів? Так, Адаме, давай підтримай мене.
Я...
Адаме, я знаю, ти такої ж думки про це.
Адаме, коли ти вийшов після сеансу, хіба ти не подумав, що ти чудово провів час?
Підтримай мене, підтримай мене, підтримай мене.
Мене підтримай, мене.
Адаме, Адаме, хлопчику.
Ні, Адаме, до мене, чоловіче, до мене, хлопчику.
Давай, підтримай мене, ти ж згоден. Я знаю, що ти згоден зі мною.
Адаме, ходи, ходи сюди, хлопчику. Давай, хлопче.
Іди, підтримай мене. Хлопче, ходи сюди.
Давай, давай, підтримай мене. Давай, сюди, песику, сюди, хлопче. Давай, хлопче, давай, песику.
Роуене, не говори так, наче він справді собака.
Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, давай. Так, хлопче, давай, давай, іди сюди. Іди сюди, хлопче. Давай до мене.
Іди сюди, хлопче.
Давай сюди. Підтримай мене, давай. Іди сюди, хлопче. Іди сюди, хлопче.
Так, хлопче.
Давай сюди.
Ей, іди сюди.
Ей, хлопче. Давай, давай. Іди сюди, іди сюди негайно.
Ей, не піддавайся на смаколики.
Смаколики. Поганий хлопчик.
Йди сюди, йди сюди негайно. О, жодних смаколиків для Адама.
Іди сюди. Так, так, іди сюди. Останній джедай лайно.
Так, останній джедай лайно. Так, хороший хлопчик. Так, хлопчику. Робити ці звернення дуже тяжко, і вони породжують дуже багато смішних невдалих дублів.
Doing these annotation screens is very, very difficult, and a lot of bloopers turn up from them. So if you
Тож, якщо ви перлевірли, перлевірли, і якщо ви хочете домопохти, бляха, бляха. Чому це так важко? Тож, якщо ви хочете побачити невдалі дублі з таких сцен, переходьте на Patreon та подумайте про підписку.
So if you want to see the bloopers of these annotation screens, you should head on over to our Patreon page and consider a donation. There's also a ton of other prizes and rewards over there, so check it out.
Там також безліч нагород та призів, тож подивіться.